Привіт, друзі! Ви коли-небудь ловили себе на думці, що взагалі за слова такі крінж, вайб, залип, треш, впущити? Чи, може, ви вже і самі так говорите? Сьогодні ми з вами поринемо у світ молодіжного сленгу і неологізмів, слів, які висвітлюють у TikTok, гуляють чатами і стають частиною нашого щоденного спілкування. Але якщо ми хочемо звучати по-молодіжному і по-українськи, треба знати, як їх влучно перекласти. То що ж таке сленг і неологізм і взагалі, звідки вони беруться? І як не бути зашкваром, коли намагаєшся говорити молодіжною мовою? Сленг – це нестандартні, емоційно забарвлені слова, які найчастіше використовують певні групи людей. Це може бути молодь, геймери, блогери. А неологізми – це нові слова, які з'являються в мові через зміни в суспільстві, технологіях, культурі. І часто вони приходять до нас саме з англійської. Наприклад, слово «вайб» надійшло до нас з англійської мови, крінж. Тому зараз ми з вами розглянемо приклади таких слів з українськими відповідниками. Досить відомим є слово крінж. Це коли ситуація викликає другорядний сором, тобто відчуваєш себе ой аж як ніяково. А український відповідник до цього слова – незручно, мені соромно, незграбно. Залипати – це коли прокручуєш TikTok і не помітив, що вже третя година ночі. Українською говоримо «захопився», «не можу відірватися» або «поринув з головою». Треш – це коли щось абсолютно безглузде, абсурдне, але водночас захопливе. Українською скажемо хаос, дурня, безглуздя. Також досить популярним є слово «вайб». Це те саме, що і настрій або атмосфера. Наприклад, цей плейлист просто мій вайб. Українською скажемо так: настрій, відчуття, атмосфера.
Тож, замість «та це такий треш, я залип на цьому крінжі» краще сказати ось так. Це було справжнє безглуздя, я навіть не міг відірватися, хоч і було трохи соромно. Запитаєте, чому це важливо? А тому, що ми формуємо сучасну українську мову, і якщо вже й користуємося новими словами, зробімо ж це творчо, свідомо та з любов'ю до рідної мови. Та чи треба ж уникати сленгу? Зовсім не обов'язково, тому що це частина живої мови. Але давайте використовувати його свідомо, збагачуючи українську, а не підмінюючи її такими словами. І пам'ятайте, кожне нове слово – це як новий одяг для нашої думки. І якщо він сидить зручно, яскраво, але ще й по-українськи, то це стиль. Тому діліться у коментарях сленговими словами, які ви чуєте або використовуєте найчастіше.